Мене звати Настя, і я студентка п'ятого курсу медичного університету. Я буду вдячна вам, якщо ви підтримаєте мій канал підпискою і поставите лайк цьому відео. Це відео не містить рекомендацій і базується лише на моєму особистому досвіду. Пам'ятайте, що досвід різних людей може відрізнятися, тому, будь ласка, приймайте свідоме рішення. Сьогодні ми піднімемо таку фундаментальну тему, як вибір спеціальності, а саме поговоримо про вибір медицини та медичний вуз. Чи варто йти в медичний вуз і коли точно не варто цього робити. А також трошечки зачепимо тему про альтернативний вибір, чому він важливий і чому не страшно помилитися. Отже, першим пунктом буде те, що ви не любите людей. Медицина – це наука про людину і для людини. Медицина створена для того, щоб зменшити біль, страждання, подовжити життя та якість життя людей. Якщо вам це не цікаво, не йдіть до медицини. Ми всі стикалися з випадками, коли ти приходиш до поліклініки, бачиш ці кислі обличчя людей, які дивляться на тебе так, ніби ти зіпсував їм життя. Або ж коли тобі напряму кажуть, що ти відволікаєш їх від обіду, і вони не можуть з'їсти свою пюрешку з ковбасою. Отже, це не є нормою. І ми маємо створювати образ лікаря, який викликає довіру в людини. Довіру і бажання йти не тоді, коли все погано. Тому, якщо ви не любите людей, будь ласка, не йдіть до медицини. Другий не менш важливий пункт – це те, що медицина не ваш пріоритет, не ваш номер один. Якщо вам подобаються природничі науки, якщо вам у школі подобається біологія, хімія, і ви думаєте, що у вас є вибір або бути лікарем, або біологом, або, не знаю, там, вчителем з біології, то це не так. Вибір достатньо широкий, і біологія, вона стикається з купою дисциплін інших. І ви можете обрати завжди те, що вам до вподоби. Якщо вам подобається наука, ви можете бути лікарем-лаборантом, генетиком, біотехнологом, займатися молекулярними технологіями. Якщо вам подобається менеджмент, ви можете піти у public health. Вибір досить широкий і все залежить тільки від ваших уподобань. Тому на медицині світ клином не зійшовся. Дивіться трошки ширше. Третя причина, коли не варто йти в медичний. Коли ви приймаєте рішення під тиском і бажання йти в медичний – це не ваше бажання. Багато хто про це говорить, але важливо це ще раз проговорити, тому що люди, які йдуть не за своїм бажанням, потім дуже швидко вигорають, і в них медицина просто в печінках. І часто їм не стає сили забрати документи і піти туди, де вони можуть бути корисними.
Я кажу про будь-який зовнішній тиск. Це можуть бути ваші батьки, які мріють бачити вас лікарем. Це можуть бути ваші друзі з медичного університету, які закликають вас вступати в медичний університет. Хоча я не знаю, що це за друзі і хто з медичного університету взагалі радить вступати в медичний. Якщо ваші батьки-лікарі змушують вас йти по своїм стопам, будь ласка, не робіть цього, якщо це не ваше бажання, якщо ви не хочете йти в медичний. Зважайте, що не всі хочуть бути з пелюшок лікарями, не всі граються наборчиками для лікарів. Проте це має бути бажання в першу чергу, а не прийняти рішення під тиском. У разі, якщо ви зрозумієте, що ви помилилися, ви зможете звинуватити тільки себе в цьому, а не когось іншого, що вас змусили піти туди. Четвертий пункт, не менш важливий, ніж попередній. Ви не готові вчитися все життя і багато працювати. Отже, якщо ви думаєте, що після восьми-десяти, а інколи й більше років навчання нічний кошмар або пекло скінчилося, то ні, не скінчилося, тому що лікар – це людина, яка вчиться все життя, кожного дня дізнається щось нове. Тому лікар має бути в курсі усіх новин, слідкувати за науковими відкриттями, слідкувати за сучасними методами лікування та рекомендаціями для того, щоб призначити вам саме те лікування, якого ви потребуєте. Навіть великі лікарі, хірурги, вони продовжують вчитися. За необхідності вони звертаються до книжок, щоб переглянути особливості проведення певної операції, анатомічну будову певної ділянки, а за потреби і за можливості відпрацювати це на кадаврі для того, щоб не скалічити людину і провести операцію з мінімальними ризиками. І також є така штука, як безперервний розвиток лікаря, який просто вимушує вас е, навчатися. І важливо робити це свідомо, важливо обирати ті заходи, які вам цікаві. Важливо дивитися те, що вам цікаво, і те, що актуально, а не робити це просто для галочки. Якщо ви не готові так вчитися, і якщо ви не готові, що інколи вам доведеться відкласти свої якісь, інколи навіть фізіологічні потреби, бажання випити каву і прийняти десять-п'ятнадцять пацієнтів, або коли до вас їде швидка, і ви маєте прийняти пацієнта, бо він ургентний, і ви не готові відкласти свій тортик з капучино, то знайдіть собі роботу, де ви зможете скажімо так, ставити собі перерву в той час, коли ви захочете це робити, де у вас буде стабільний графік, бо медицина – це не завжди про стабільний графік. Інколи навантаження більше, інколи менше, і це важливо враховувати. Отже, ми переходимо до наступної причини. Це вибір професії через те, що вона є престижною. Лікар – це престижно, лікар – це класно. Лікарів показують в новинах, про них пишуть, про них говорять. Але ж це лише невелика частина лікарів. Дуже багато лікарів лишається за кадром. Вони просто працюють. Якщо вам хочеться, щоб вас показали, про вас написали, то йдіть у медіа, не йдіть лікарем. Так, про лікарів говорять як про супергероїв, все це класно, <clears throat> але не говорять про те, скільки сил на все це покладено, скільки лікарів залишається в тіні і яку роботу роблять ті, кого не показують по телевізору. Якщо ви хочете йти, бо це престижно, це поганий мотив. Якщо у вас опускатимуться руки, якщо у вас не ставатиме сил продовжувати вчитися, вам потрібно буде згадати, для чого ви це робите. І мені здається, що те, що це престижно, це погана мотивація, це вас не мотивуватиме тоді, коли вам буде мега-мега складно. Шоста причина – ви не вмієте сприймати критику. Я говорю про конструктивну критику, не про критиканство. Професія лікаря – це досить незвичайна професія, коли ви спочатку все вивчаєте на теорії, і, можливо, у вас деколи є обмеження щодо практики. І коли ви переходите до практичного відпрацювання своїх навичок, ви будете лажати, ви будете допускати помилки, ви будете забувати про деякі моменти. І важливо, коли вам про це говорять, прислухатися до цього. Не просто пропускати це повз вуха. Оскільки коли до вас звертаються старші колеги, і інколи їхнє звернення не буде м'яким і пухнастим, а буде на підвищених тонах, це не завжди говорить про те, що якось, не знаю, вас хочуть принизити. Часто це буває просто бажання лікаря вказати вам, що ви зробили щось недобре. І це нормально. Ми всі вчимося, головне сприймати критику і головне вчасно виправлятися і вчитися на своїх помилках. І останній, сьомий пункт, який я хочу виділити, це страх заразитися. Неважливо, це буде інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом, або це будуть інфекції, які передаються гематогенним шляхом, це буде ВІЛ-інфекція, гепатити. Звісно, зараз є купа девайсів, наприклад, голки, які закриваються після того, як ви зробили ін'єкцію, і все, скажімо так, зроблено для того, щоб мінімізувати ризик того, що ви можете якимось чином заразитися. Проте завжди мінімальні ризики, але існують.
Якщо вам страшно, якщо ви боїтеся і ви не враховуєте фактори ризику, якщо вони вас лякають, то це може бути перепоною до вашої роботи. Я вважаю, що про це важливо говорити. Важливіше, ніж про страх крові, рідин та моргу. Тому що, наскільки я бачу, є купа людей, які бояться крові, які бояться взяти кістки в руки під час занять анатомії, які не хочуть йти до моргу. Але це не визначає вас як поганого спеціаліста. Це не значить, що ви будете поганим лікарем, якщо ви втратите свідомість на пологах або на операції. До цього можна звикнути. Але якщо ви не, скажімо так, не хочете стикатися з цим фактором ризику, це буде великою перешкодою до роботи лікаря. І трошки про альтернативний вибір. Припустимо, що ви вже вступили в медичний університет. Пройшов тиждень, пройшов місяць, і у вас величезне бажання забрати документи з медичного. Перше, зупиніться. Зупиніться і не спішіть. Забрати документи ви завжди встигнете. Або ні. Отже, просто не спішіть. Подумайте, це від того, що відбувається адаптація і вам важко, чи тому, що дійсно це не ваше. Важливо відрізнити одне від іншого. Що потрібно робити в цей час? Важливо турбуватися про себе, і якщо ви відчуваєте, що ви вигораєте, що вам важко, будь ласка, не дивіться, по-перше, на інших. Хтось може заробляти п'ятірка просто, а ви в цей час вигораєте і намагаєтеся слідувати за тими людьми. Ніяка трійка з модулю не зробить вас поганим лікарем. Я гарантую вам, що через декілька років ви взагалі не, не згадаєте про якийсь невдалий модуль чи написаний тест. Це не так важливо. А про те, що ви приходите на пару просто напівживі, просто от випиваєте літрами каву і ледь-ледь ходите, це важливо. Важливо цього не допускати. Важливо думати про себе. Якщо ви візьмете трошки часу для себе, то ви відновитеся і зможете продовжувати далі. Окрім турботи про себе, важливо пам'ятати, що окрім медицини є дуже багато цікавих речей, яких можна навчитися, і потрібно розвивати свої софт-скіли. Чи будете ви робити це самостійно, а я раджу знайти вам спільноту, яка вам допомагатиме з цим. Це вже ваш вибір. Проте ви можете вчити англійську, ви можете займатися дизайном, ви можете створювати цікаві проекти, ходити на цікаві лекції. І це буде вам допомагати, це буде вас підбадьорювати. Важливо знайти свою спільноту і не бути одному, оскільки цей шлях йти самому достатньо складно. І якщо у вас є ваша команда, ваші люди, це буде набагато легше.
Якогось унікального рецепту, як уникнути помилки і одразу вибрати те, що вам подобається, немає. Це все про шлях. Не страшно оступитися. Головне – пробуйте. Головне – пробуйте і не бійтеся. І остання моя порада – це майте за плечима людей, які зможуть вас підтримати. Неважливо, це родина, друзі, це ваші одногрупники або медична спільнота, до якої ви належите. Ці люди будуть вас підтримувати в важкі моменти, будуть давати вам натхнення та мотивацію. Щодо наступних відео, які я планую зняти. Перше, я вважаю, що потрібно висвітлити тему плюсів та мінусів, мінусів в медичному реалістично, не приховуючи якось і не маскуючи, що ти можеш опинитися не в красивій лекційній аудиторії, а що тебе можуть закинути кудись на горище, і про відношення деяких викладачів, і про те, що ти не будеш бачити кадаверів, а будеш бачити органи, які просто плавають роками в формаліні, і купу-купу інших речей. Я хочу зняти відео про плюси і мінуси, але вказати про те, яким чином ви можете отримати ті знання та навички, яких можуть вам не додати в медичному університеті. І ще відео, яке я планую зняти найближчим часом, це відео про ресурси, які особисто я хотіла б дуже використовувати на перших курсах, проте, на жаль, частина з них з'явилася тільки зараз. Це YouTube-канали, це книжки і деякі додатки, як для Android, так і для iOS. Отже, якщо вам цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, оскільки я дуже хвилююся і дуже стараюся зробити контент максимально якісним та корисним, і все буде Україна!